Канадські лікарі спільно із медиками Волинської обласної клінічної лікарні упродовж тижня допомагали українським воїнам, зокрема нейрохірурги, щелепно-лицьові хірурги, мікрохірурги та анестезіологи проводили операції нашим військовим, які отримали різні травми на війні. Це 38-річний Роман став на захист України, підписавши контракт. Чоловік у 2023 році отримав поранення. В результаті в захисника не залишалося ні губ, ні верхньої щелепи, ні носа. Завдання лікарів було хоча б повернути функціональність обличчя. Тому волинські лікарі спільно із канадськими колегами провели консультацію, а далі й операцію по відновленню обличчя військовому. Операція була складною та тривала до 10 годин.
Йому було сформовано за допомогою кадаверських ребер, зроблено каркас носа, і потім було взято звідси такий forehead flap, його перекинули на ніс, закрили дефект. Але зараз є проблема, що немає верхньої губи ніби, немає недостатньо тканин і є дефект кісткової верхньої щелепи. Тобто планується зараз цей flap, отут же його можна буде відрізати і його провести таку ревізію, тобто вичистити жир і покласти його назад. Але планується взяти з клубової кістки bone graft,
Кістковий трансплантат.
кістковий трансплантант і його поставити сюди, нижню губу дещо перемістити на верхню, щоб закрити цей дефект.
А ось цьому українському захиснику робили операцію на черепі. Лікарі усували дефекти та встановили імплант.
Після всяких втручань нейрохірургічних, то може бути дефекти черепа. І ті дефекти черепа якось треба перевести за той час, як рани загоїться, та далі треба той дефект вирівняти і привернути пацієнта до нормальної анатомії. Так що ми хочемо накрити мозок і реконструкцію привести того черепа, щоб була нормальна форма і щоб то була стабільна реконструкція, тривала так на життя. І всякі способи, які то можна вчинити. А ми вживаємо такі продукти, які ми самі розпочали в нашому шпиталі, і ми це вживаємо для наших пацієнтів, бо це дешевше, і також ми визнаємося того матеріалу, маємо досвід з тим матеріалом, ми маємо і віримо, що матеріал є найкращий. Це є звичайний акрилик. Так що тут є форма. Після комп'ютера ми беремо КТ, це пересвітлення до того пацієнта. З того КТ можна в трьох розмірах показати, якого розміру і який є контур того дефекту. І тоді ми можемо зробити форму. Є одна форма і друга, які приклеюються разом, так як ви тут бачите. Ми до того лише доливаємо акрилик, Чекаємо 30 хвилин, і при операції, як нейрохірург працює, то я буду мати готову перфектну форму, щоб поставити на той дефект і прикріпити до того дефекту.
Загалом у Луцьку канадські лікарі провели 18 операцій за 4 дні власними інструментами, розхідниками і навіть трансплантатами. Лікарі проводили операції пораненим і травмованим, в першу чергу військовослужбовцям Збройних сил з масивними дефектами м'яких тканин і кісток черепа та кінцівок. Частині військових рятували кінцівки, а частині відновлювали обличчя, які дуже постраждали у бою.
Ми приїхали так на тиждень допомогти лікарям і з ними працювати, то дуже мала річ. Це важливо, щоб з всіх європейських країн, з Америки, з Канади, щоб більше таких місій приїжджали, щоб працювати з вами. То є важливо, щоб був обмін думок, щоб ви мали підтримку, технічну підтримку, щоб такі операції виконувати. Я переконаний, що та потреба буде існувати 10 років після війни, бо будуть всякі дефекти, деформації, що треба виправляти в подальшому часі.
Завітав у Волинську обласну клінічну лікарню й голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко.
Володимир Подгорець, 40 років, це вже в нього третє поранення. Ось,
І повертаєтесь завжди. Дякую.
да.
Я вам велике дякую за це.
Ну, ми його забрали з військового шпиталю, також лікарі подзвонили і, на щастя, він теж попав під ту програму. Вони нас вчать не тільки, як це технічно зробити, вони нас вчать, як підготувати пацієнта і як з ним поводитися після операції. Вони обіцяли нам дати протоколи ведення пацієнтів, щоб було поменше цих всяких ускладнень.
Як зазначив керівник області, результати роботи волинських та канадських лікарів вражають і дарують шанс на повноцінне відновлення українським захисникам.
Велике дякую вам за ваш досвід, який ви передаєте нашим лікарям. І наші лікарі теж хочуть сильно подякувати вам за ту роботу, яку ви проводили і проводите надалі. Надаєте допомогу нашим військовим. Нашим військовим дуже, дуже складно зараз і дуже треба допомога в такому от вигляді, як ви робите. І ви зробили неможливе.
Співпраця із канадськими лікарями стала можливою завдяки фонду «Волинь СОС Медікал» в особі відомої волинської волонтерки Наталії Ариванюк. Зазначають, що коли канадська місія працювала в Польщі, то хворих на операції возили саме туди. Тож завдяки наполегливості небайдужих людей і по-справжньому золотим рукам волинських та канадських хірургів вдалося зробити майже неможливе і втілити в життя мрію захисників – повернення до повноцінного життя.